Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Друга річниця звільнення Херсона від російських окупантів. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ворог вдерся на територію Херсонської області, рухаючись одразу на кількох напрямках. першого березня обласний центр було окуповано. Проте завдяки героїзму Сил оборони України та спротиву мешканців Херсон за вісім місяців був звільнений. З цієї нагоди у Дніпрі зібралися небайдужі громадяни і мешканці Херсонщини.
На честь другої річниці звільнення Херсона від російських загарбників у Дніпрі відбулася символічна акція єднання правого і лівого берега. Її влаштували мешканці Херсонщини, які знайшли тимчасовий прихисток у Дніпропетровській області.
На жаль, наша територія ще поки що окупована. І сьогодні, в день звільнення Херсону, одинадцятого листопада, ми запросили на площу єднання, символічне місто, місто Дніпрі, всіх, хто проживає, змушений тимчасово проживати на території вашого міста, вашої області, для того, щоб провести таку акцію єднання правого і лівого берега. І запевнити усіх, хто чекає нас на лівому березі, що ми обов'язково повернемося всі додому.
Два роки тому, одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого, Збройні сили України звільнили від російських окупантів Херсон і частину правобережжя. Серед тих, хто наблизив цю радісну мить, є військовослужбовець Юрій Соломаха.
Ми стояли на Правдіно, там по тому напрямку два місяці. Стояли і воювали там з російськими десантниками. Якось нам сильно повезло, що ми Херсон таки звільнили. От сестра в мене двоюрідна, вона з Херсона, тітка там, вони, вони шаленіли. Вони були під окупацією два місяці, вони шаленіли від, від звільнення. Для них це дійсно було не просто, воно і остається, не просто свято, а якесь, ну, видаючеся событие в житті. Тобто більше, ніж день народження.
А ось дружина військового, пані Ліліана, одна із тих, хто пережила перші місяці окупації Херсона в очікуванні на звільнення міста.
двадцять четвертого лютого ми виїхали з села, зразу ж, як тільки почалося це військове вторгнення. І два місяці я була в Херсоні, я бачила якраз перші дні, я жила Дніпровський район, ми чули, як брали міст, як бомбили Антонівку, і потім вже бачили, як російські війська зайшли повністю в місто. Все це перші місяці пережила.
От, а потім вдалося виїхати. Як тільки був звільнений, ми поїхали своїх провідати, були там, раділи.
У Дніпрі створено гуманітарний центр допомоги вимушено переміщеним особам з Херсонщини «Вільні разом». Його відвідувачі підготували творчі музичні виступи аматорів, а також презентували творчу виставку «Херсон у вільному серці». На ній і гуаш, і графіка, і фотоколажі, і роботи декоративно-прикладного мистецтва. Більшість поробок зроблено дітьми.
Це бачення дітей, бачення того майбутнього нашої країни. Вони його бачать в яскравих, світлих тонах, і це нас дуже радує.
Насамкінець всі присутні на святі разом заспівали гімн українських січових стрільців. На Дніпропетровщині прихисток від війни знайшли сорок тисяч мешканців Херсонської області. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини Д один.